Азбука війни – спецпроект на Миколаївській міській радіоредакції, створений для того, щоб розповідати про наших захисників, військовослужбовців, героїв, які захищають наш з вами спокій. Більша частина військових, які приходять в цю студію і з якими вдається спілкуватися, вихідці з Миколаївської територіальної громади, в тому числі і сьогоднішній гість Андрій Зрайло, командир другого батальйону охорони сімсот десятої бригади охорони Держспецтрансслужби. Вітаю, пане Андрію.
Здоров'я бажаю, слава Україні!
Героям слава! Рада бачити в студії, рада поспілкуватися з вами. Хотіла би більше дізнатися про вас як військового, як командира. Але давайте розпочнемо з приводу вашої бригади, батальйону. Чим займається?
Е, наша, ну це Держспец, боже, багато слів, Державна спеціальна служба транспорту. Е, по суті, це є колишні залізничні війська, ну так, ще з пострадянського і радянських часів. У дві тисячі четвертому році, якщо я не помиляюсь, їх переназвали і розширили трошки більше поле діяльності Державна спеціальна служба транспорту. З сімнадцятого року пішли в підпорядкування Міністерства оборони і від-, виконуємо певні завдання в цьому напрямку. Наше, ну, основне наше завдання нашої бригади – це забезпечення охорони критичної інфраструктури. Бригада наша величенька, скажімо, практично майже всю західний регіон України розміщені.
Угу.
Плюс ще є такі у нас, як батальйон розмінування, гуманітарне розмінування. Тобто. І є у нас хлопці-молодці, штурмова рота, яка виконує безпосередньо вже бойові задачі. На патріотизмі, ентузіазмі практично хлопці вірвались на передову, оскільки ми там не є ні мотострілки, ні це з зброєю такою стрілецькою виконують серйозні задачі.
Угу.
Звичайно, воно забезпечення на сьогоднішній день вже набагато краще, але все як було на початку, розумієте, що Більше було бажання, ніж, ніж озброєння, на жаль. Але все виправляється, все стає на своє. І разом з досвідом бойовим приходить і забезпечення, і все, все, що потрібно. Так, в двох словах про, про нашу бригаду. Командиром батальйону я став досить відносно недавно. Це, грубо кажучи, на початку року. До того я був командир роти в тій самій частині, просто в іншому батальйоні, в іншій області. Не знаю, командування щось побачило, що вирішило довірити, скажімо, в рази більше обов'язки та і зону відповідальності. В загальному
Ви проходили спеціальне якесь навчання, чи як складався вже?
вже в процесі служби, та на початку це просто брався до уваги цивільний досвід і налаштовувався на військові рейки, як то кажуть.
Тобто ви не були військовослужбовцем до повномасштабного вторгнення, так?
Та ні, не був. Офіцер запасу. Військова кафедра класичного цивільного вузу, Львівська політехніка, не більше.
Як складався ваш шлях військовослужбовця?
Ой, це така історія переплетена цікава. Наперед, ну, коли вже в лютий місяць всі відомі події перед двадцять четвертим, так, коли воно вже все той от запах пороху фактично був в повітрі, я переселявся з, з одного житла в інше. І якраз на двадцять четверте число в мене був запланований переїзд, мав, мав приїхати спеціальна там техніка, вантажники, щоб перевезти е, якісь там меблі, ну, майно. Так. Е, і тут зранку просипаємося, всі, всі, всі в курсі, так, все незрозуміло, люди шоковані. Звичайно, бус не приїхав, я так і до нього навіть не дозвонився. Я в легковий автомобіль ті речі почав возити. Там ходок десять, напевно, і це все одно все не перевезлося, зрозуміло. Там основні якісь такі речі малогабаритні. Сусіди були шоковані, думали, що кудись такі прямо запитання, куди в ліс втікаєш. <laughs> Ввечері я задзвонив у військкомат, ну, Миколаївський, бо я ще маю приписку громади таке, хоч не, не проживаю зараз. Пояснив, що я змінюю місце проживання, що я явлюся, там мені потрібно ще там буквально два дня.
Продиктував свій номер військового, свою нову адресу в телефонному режимі. За наступних два дня я дозавершив переїзд і поїхав в військкомат. Родині нічого не говорив. Сказав, що я просто їду, бо моя мама ще живе в село Рудники. Ну, там це. Сказав, що я просто їду там до мами, справи, ну, подивитися, як справи, заспокоїти її, бо зрозуміло, що це. І по дорозі заїхав в військкомат. Військкомат був переповнений, людей було тьма. Став в загальну чергу, вийшов там, ну, працівник військкомату, каже, чи є офіцери? Кажу, є. Ходіть. Ну, там інший кабінет. Я прийшов, кажу, ну, я не знаю, чи я готовий бути офіцером, оскільки двадцять років назад закінчив військову кафедру, і це надто довго, надто далеко. Е, йду в рядовий, ну, в рядовий, якби виконувати свій обов'язок. Е, на що мені відповіли, ви бачили, скільки людей стоїть там під військкоматом, в військкоматі, в парку. Та. Це все рядові, нам потрібні офіцери. Ми там переписали дані, сказали, що зателефонують. Зателефонували мені аж через місяць, рівно в день в день через місяць. Зібрався, сів в машину, ну, верніше, ну, приїхала машина за мною. І десь за кілометрів п'ять тільки спитав, а куди їдемо? От.
Позитивне налаштування.
Та, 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 та. І
Як рідні відреагували?
ну, вони розуміли, що, ну, звичайно, важко. Звичайно, що важко, і, але вони навіть не пробували мене там чи зупиняти, чи щось говорити, бо е, маю такий гріх, як то кажуть. Е, у чотирнадцятому році я аналогічно планував зробити, але на той час виконував деякі будівельні роботи, ще й добре, добре знайомим. Я так вдень керував роботами, вночі ще там приймав участь, але у Львові, щоб не відриватись, бо все просили: Андрій, ми багато грошей вклали, ти як, ну, десь пропадеш, то, ну, я так вдень, кажу, приділяв увагу роботі, ніч виходив там на ті чергування, патрулювання і ті всі речі. І все просили там, закінчи, закінчи, закінчи. Я закінчив один, там подзвонили, що треба, теж горить один проект, допомогти в іншому проєкті, там саме Спортлайф на Привокзальній у Львові. І так мене затягнула рутина, що я нікуди в чотирнадцятому році не попав. Та там допомагали ми, зокрема, там, з товаришем Не волонтерив, бо не можу сказати, що це волонтерство взагалі, це просто допомога на рівні знайомих. Та? Знайомі служать і там допомагалося. Не більше, ні менше, взагалі, ну, так мізер. І коли це все відбулося, я зранку для себе вирішив, що якщо це я не зроблю зараз, то воно знову затягнеться рутина. І чесно, дуже щасливий, що я зробив на цей раз правильні висновки, зробив з попереднього і зробив на цей раз так, як зробив. Бо пізніше крок робити це значно важче. Ну, це правда. Це правда, і це видно зараз з того всього, що відбувається.
По черзі військкомат.
Так, так.
На жаль. Ем, роль командира. З якими ситуаціями стикалися? І цей момент, чи є різниця між командиром роти і зараз батальйоном?
Е, різниця велика. Е, я вважаю з свого власного досвіду, що роль командира, ну, командир роти – це, напевне, така сама сакральна і сама така, як на мене, посада дуже хороша і дуже така, така сакральна. Чому? Тому що ти вже маєш певний статус в війську, так, командир роти, і ти здатен е, тактильно мати е,
Доступ до, до кожного.
доступ до кожного військовослужбовця. Так. Тобто ти абсолютно, якщо ти, ну, можливо, різні є командири роти, але ти про кожного можеш знати абсолютно все за дуже короткий час. То ти можеш розуміти, хто, що, ти можеш, маючи цей ресурс, правильно розподілятись і правильно вже, ну, хтось в чомусь один сильний, іншому, хтось надійніший, хтось менш надійніший. І оце таке управління досить цікаво. І, і командир батальйону, це було так несподівано для мене пропозиція, але в першу чергу бажання щось змінити, нехай навіть в своєму мікрокліматі, десь переважило між всім іншим. Тому що е, до призначення і навіть на сьогоднішній день я вважаю, що все ж таки командир батальйону мав би бути кадровий військовий, так? Е, Мене переконав, в тому числі мій колишній комбат, що Андрій Васильович, ви знаєте достатньо, може навіть вже більше, ніж оце. І командир батальйону, мої дійсно перші кроки були націлені так, типу, ну, у тебе просто велика рота. Неправда. Інший, інший підхід. Якщо на цивільну мову, це вже мережевий маркетинг.
От, тут ти мусиш вже опиратися на результат роботи інших. Тобто і спускаєш накази, відповідно, і приймаєш їхні звіти, це вже результат роботи інших людей. Не твоя безпосередня робота, а інших. Звичайно, що ти можеш коригувати, можеш так, так само. Я стараюсь спілкуватися з бійцями. Для мене, напевно, ніхто не може сказати, що якщо він хоче зі мною поспілкуватися, що я в цьому відмовляю. Приїжджаючи до своїх військовослужбовців, я спочатку там звертаюся до всіх, потім кажу, я, наприклад, ще буду у вас на локації там годину, пів чи скільки, підходьте, звертайтесь. Суду є мій номер телефону мобільний, при потребі телефонують. Правда, кожен раз навіть телефонують, я завжди справджую ще, чи вони зверталися до своїх безпосередніх командирів, тому що не можна ну, применшувати роль тих людей, на яких ти опираєшся.
Ну, але буває психологічно з людиною важко говорити, і, наприклад, коли він знає.
З прямим, так, так, погоджуюсь, погоджуюсь з вами. Взагалі, в армії дуже багато психологічних моментів. Насправді, оце такий, скажімо, психологічний стан суспільства, бо у нас армія – це зараз зріз суспільства, це не це всі цивільні військові більшості, так. І зі всіма проблемами, які вони сюди прийшли, вони нікуди проблеми не ділись, а ще вони усугубляються, множаться, частково вирішуються, по-різному є, але це дуже багато емоцій. Взагалі війна і армія – це багато емоцій в першу чергу. І не всі здатні з ними справлятися чи правильно справлятися. Ну, в принципі, що таке правильно, невідомо.
Невідомо, тому що коли на грані життя.
Так. Так, на грані життя постійний стрес, що далі. Хоча, напевно, тим, хто вже є в армії, чуть-чуть легше, ніж цивільним, тим, що вони вже певний крок зробили, і їм вже оцей крок, ну, вже за спиною. І цивільному, навіть патріотично налаштованому, не завжди легко зробити крок в невідомість. Так? Будь-що, це завжди, ну, скажімо, коли людина покидає зону комфорту, це стресово. Чи це в цивільному житті, чи це в війську, чи це. Коли ти постійно переміщ-, переміщаєшся десь, то тобі трошки, ну, звикаєш до цього, так? Ти ж ти змінюєш постійно ситуацію. А є ж люди, які там все життя там в своїй місцевості, та, там вчились, жили, одружувались, працювали, і їм щось змінити.
Угу.
Це має бути або дуже спонтанне рішення, необдумане, Або, ну, треба наважитися. В будь-якому випадку це стрес. І армія – це емоції, емоції, ще раз емоції. Робота психологів має бути тут постійна і безкінечна.
З військовими чи з цивільними людьми?
Я думаю, що з обидвома категоріями, але, напевно, з цивільними станом на сьогоднішній день ще більше, ніж з військовими.
Чому ви так вважаєте?
Коли людина потрапляє з цивільного життя в, в певні умови, навіть не, я навіть зараз не говорю про там передову, а в принципі армійську структуру.
Угу.
Тут зовсім інші правила життя. Тут тобі зрозуміло кожен день. Так? Там ти їш, там ти виконуєш свою функцію, там ти відпочиваєш, там якесь є дозвілля. В армії завжди є дозвілля, навіть, навіть ті, що напередку, його там може дуже мало, але воно все одно якесь та є. Теми розмов однакові, так? Менше кольорів, так скажемо. Але там все зрозуміло. Так, так і так. В вузькому колективі, в замкненому просторі все дуже явне. Так? Всі проблеми один одного, вони явні. Там нема такого, ну, особистого простору надзвичайно мало. Тому що будь-який твій емоційний стан він впливає на стан інших дуже швидко і зворотньо. І тут, коли приходять люди в цивільне життя, і ті всі проблеми, ну, більшість проблем, які люди переживають щиро в цивільному житті, вони здаються такі навіть не другорядні, дуже далекі. Розумієте? Е, ну, і коли ти один попадаєш навіть в середовище власної сім'ї, е, вони не розуміють тебе, а ти просто думаєш, ну, ну, ну невже можна цим всім перейматися? Ну, ну це ж така, це ж така дрібниця, і ви стільки приділяєте їй уваги, і на цьому ще й будуєте якісь емоції.
Дрібниця.
І є повне непорозуміння. І, скажімо, мені здається, що якраз, напевне, треба з психологом працювати більше з сім'єю військовослужбовця, ніж самим військовослужбовцем, хоч з ним обов'язково. Адаптація, оце, бачите. І, а тим більше, як би там не було, військовослужбовець заходив в суспільство цивільне з певним статусом, він теж до нього привикає, розумієте? І тут, коли оцей статус починає стикатися з цивільним побутовим життям, починаючи з З, ну, магазинів, з різними адміністраціями, з різними тими речами, де треба безкінечну кількість отримувати якихось дозволів, документів, довідок.
Угу.
Ну, це не просто, нерви здають. От. І в людей нема зворотнього розуміння. Ну, там є класичний такий вислів, та він контужений, не дивуйтесь. Та. І на тому розуміння закінчується. Насправді вся проблема, ну, глибша. От. Чому багато військових говорять, що коли вертаємося, я хочу десь там поїхати на дачу, десь там хочу поїхати та в ліс, та на риболовлю, обмежитися від того світу.
В ліс, на, на риболовлю.
І залишатися зі своїми спогадами. Та. Це так трохи небезпечно, ну, хоча б дієво тим, що вони типу не заважають далі цивільному життю жити. Ну, якось так. Та? Не можу я нічого змінити, то я обмежуся від цього. От перша проблема. От, і
Тому потрібна ця соціальна адаптація і цивільних людей, звичайних, яких оминули більші вибухи, і військових загалом. Це, це більш мирний, мирний світ, який ми тут проживаємо. Чого бракує у витисненні ворога, на вашу думку? Техніки, людей, оснащення, навчання.
ви розумієте, що, що війна – це дуже багато складових. Війна – це не завжди, це фінанси, так? То, що ви назвали. Це, звичайно, моральний дух тих, хто стоїть з обох сторін. І це ще дуже багато політики. Якщо ми так чуть копанемо в історію, я завжди навожу приклад, от Чаушеску, чи можу помилятися, вимовляння, це мадяри та Угорщина.
Угу.
Грубо за два тижні помінявся цілий політичний курс цілої держави. Не виключаю такий випадок теж і в, і в цьому випадку. Тобто війна може закінчитись умовно завтра, умовно так, а може ще тривати дуже-дуже багато років. І чи забезпечення, забезпечення, звичайно, рятує життя людей просто. Ну, тобто, і ви розумієте, що на війні завжди все, всього бракує, навіть коли всього достатньо. Ну, така фраза, але, повірте, вона має, має свій зміст. Тому що, наприклад, ти там все сьогодні отримав, якесь там попадання ворога, і ти в один момент вже не маєш знову нічого. Тому постачання потрібно постійно. Чи Захід готовий нам дати все, що нам треба? Ну, політично готовий з одного боку. З другого боку, чи їм то аж так вже цікаво, теж невідомо.
Ви розумієте, що політичний баланс в світі треба тримати, як би воно нам не було боляче. Я не знаю, чи вони до кінця готові до того, щоб Росія щезла як політичний гравець. Невідомо, чи щезла. Як вони собі планують, ми не знаємо. Знову ж таки, їхні можливості, ну, все віддати вони не можуть.
Фінансові
Навіть не фінансові, фінансові, я думаю, тут не питання, питання в продукції. Тобто, ніж запустиш ти е, ці всі виготовлення тих всіх речей, це ж час.
виготовлення.
Це час. За той час знову відбувається багато змін. Бачите, зараз виник новий конфлікт, який, на мою думку, суб'єктивно може створити певну нафтову кризу.
Це маєте на увазі в Ізраїлі,
Так, так, так. Ну там ж вузол такий, де танкери ходять. Так. Може, ви це, як, які знову відбудуться зміни і як воно вплине, невідомо.
бо Росія теж нафтова
Росії, та, Росії, ми зараз з Росією, як би там не було, плюс-мінус на рівні. Так. Тобто, що нема, ви бачите самі, нема суттєвих на фронті зрушень. Росія зайшла в позиційну війну. От. І, значить, їй потрібен час. Час на відновлення. Ми не маємо права втрачати ініціативу, бо як ми втратимо ініціативу, перейдемо ми в глухі. Ну і от така от ситуація. Тому забезпечення те, що є, його потрібно, звичайно, більше, більше і ще раз більше. Навіть при тому, навіть якщо взяти умовно, що в нас все є достатньо, все одно потрібно більше, тому що ситуація щоденно змінюється. І в них працює розвідка
на високому рівні.
на високому рівні. Ну, вже, слава Богу, не на такому, як в чотирнадцятих роках попередніх. Все ж таки, нам щось таке вдалося. В тому плані ми молодці. Тому я думаю, що я такий трошки оптиміст у житті, трошки, тому, напевно, зайве слово було. <laughs> Я думаю, що перемога буде точно. Мені навіть здається, що я готовий до неї торкнутися та великою ціною. Найскладніше, я вам скажу, це життя після перемоги. Війну виграти легко, відносно. От то, що я говорив, пам'ятаєте, от мир потім не програти.
Так.
Мир не програти. Це саме основне, про що ми маємо. Але це, ну, це до того, що треба дійти.
Е, Як ви думаєте, чи буде, е, чи буде російські війська наступати е, ще з інших боків, з території Білорусі? І, зокрема, чи плануються, можливо, там, не знаю, є якісь відомі факти, чи будуть наступи по нашій інфраструктурі зараз, бо йде зима?
Ну, я думаю, що буде. Тим більше, що є такі відомості, що у них добудовуються заводи по цих так званих шахедах, ну, там в них по-іншому називається. І вони, я думаю, спробують ті такі терористичні дії збільшити, примножити в декілька разів. Тому нам це треба бути до цього готовим. Я сподіваюся, що наша влада, як військова, так і цивільна, до цього, ну, розуміє це і готується. Я дуже на це сподіваюся. Більше сказати не можу. Е- І їм зараз потрібен час, оскільки, кажу, вони зайшли так само на позиційну війну, та, ну, в оборону, щоб відновити резерви і так само підтягнути, підтягнути постачання. Тому, а чи буде з інших напрямків? Ну, так як я говорив, війна – це багато факторів. І все буде залежати від ситуації як ззовні, так і всередині у нас, у них. Звичайно, що вони цього готові, як мінімум.
Ви сказали, що в них готуються, виготовляють шахеди. Як в нас в Україні? Чи відомо, чи почали виготовляти техніку, зокрема військову, так само з дронами?
Ну, я такими, на жаль, відомостями не володію. Я сподіваюся, що наше керівництво все робить правильно в цьому напрямку. Можливо, не так швидко, як би нам всім хотілося, і, можливо, не в тих об'ємах, так як я вже говорив, бо скільки би не мали, це завжди мало. Але думаю, що, що в тому напрямку ми працюємо, і все буде добре.
Дякую вам. Що хотіли би побажати нашим глядачам, слухачам?
Для наших слухачів і глядачів, якщо ви маєте на увазі цивільних чи військових,
І таких, і таких.
ну, військовим, в першу чергу, звичайно, мужності і, хлопці, тримайтесь. Наша, наша справа є на правильному боці, і ми мусимо достояти і вистояти. Цивільним я хочу побажати Трошки, можливо, переглянути свої цінності, свій світогляд, бо ця вся війна і перемога не буде мати значення нічого, якщо ми щось не переглянемо. Бо наш спосіб життя до вторгнення і, можливо, до сьогоднішнього дня в той чи інший спосіб нас привело до таких подій. Значить, щось ми недостатньо робили, щось ми недостатньо розуміли, раз ми дійшли до такого, ну, до таких подій в нашій державі. Тому ми мусимо ну, змінити все, починаючи з освіти в школах і закінчуючи побутом в родині. Запам'ятайте, що вислів славнозвісний ще з чотирнадцятого року, що хлопці прийдуть з АТО, прийдуть з війни, там наведуть порядок. Я вже говорив, що хлопці, приходячи з війни, хочуть спокою. Навіть, може, не завжди розуміння як спокою. І якщо ми всі не змінимо хоч чуть-чуть свої погляди, свій спосіб мислення, своє розуміння, розуміння, що кожні зміни – це боляче, і бути готовим до цього кроку, тоді в нас нічого не відбудеться. Тому бажаю мудрості і зміни, зміни і ще раз зміни. Критично відноситись до себе і до навколишнього світу.
Дякую. Сьогодні в студії для вас спеціальний гість, командир другого батальйону охорони сімсот десятої бригади охорони Держспецтрансслужби Андрій Зрайло.
Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава! Підтримуйте Україну на кожному рівні, представляйте її гідно, своє українське українською, адже зовнішньо, де б ви не були, зокрема в інших країнах, все залежить від нас самих. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.